Доброго ранку, шановні односельці, а також гості та учасники групи Рудої Корівки. Сьогодні я торгую в своєму селі, в центрі села, молочними продуктами. Уже перша хвиля покупців пройшла, ті, які спішать на свою роботу, на маршрутку. Е, Товару побільшало, так як розстелилася корівка. Тому я вас сьогодні жду приблизно до десятої години. Приходьте за смачними та корисними молочними продуктами власного виробництва. Зараз розкажу вам ціни, покажу те, що залишилось. Є молочко в пляшках і в банках скляних, сироваточка п'ять гривень літр, молочко тридцять гривень літр, є масло пів кіла двісті п'ятдесят, є ряжанка, чудова і не ворушиться, і не колишиться. У кожній баночці є шкірочка від пареного молока. Ряжанка шістдесят п'ять гривнів, півлітрова баночка з баночкою. Бринза коров'яча, будь ласка, двісті сімдесят гривнів. І два види сиру. У цьому лоточку сир м'якіший, у іншому лоточку сир твердіший. Він більше часу піддавався термообробці. Твердіший сир на варенички, на пиріжки, на ватрушки, м'якший на блинчики або просто до чаю. І є також гарна збирана сметана. Сметана дуже гарна на смак, удалася, не перехолонула, приятний молочний смак. Отак виглядить мій прилавок. Будь ласка, приходьте, беріть свої гаманці, я вас жду у центрі села Знаменівки на базарчику.